Практично усі люди на планеті зараз тонуть у бажанні бути максимально продуктивними та ефективними.
І погодьтеся, ми з вами також у цьому човні, інакше чому ви тицнули на це відео?
Іноді мені здається, що продуктивність стала окремою релігією, де всі поклоняються консультантам по тайм-менеджменту, а заповідь «Плануй, а не стала однією з ключових. Ми живемо у світі, де ледь не щодня з'являються все нові мобільні застосунки, які будуть нагадувати вам про невиконане завдання і прораховуватимуть те, скільки ж разів ви сходили в туалет.
І що не менш важливо, ставитимуть галочку навпроти цього пункту.
Ще зайвого галасу додають і світові лідери, які постійно діляться своїми особистими лайфхаками.
Та які собаку з'їли на цій вашій продуктивності.
Just do it!
Водночас соціальні мережі майже змушують нас ділитися своїми яскравими сторіс про те, як багато всього ми встигли за день.
А то не дай Боже, Галька з третього під'їзду подумає, що ви лежебока.
А кожен поважаючий себе блогер вже встиг запустити свій власний марафон продуктивності і косить на цьому достатньо немаленькі грошики.
Хоча нерідко ці справи на день виглядають приблизно ось так.
Ого.
І себто нічого, якби в багатьох людей не почало з'являтися відчуття, що вони кусок лайна, навіть якщо це справді так.
То що ж не так з цим культом продуктивності і чому життя інших людей є набагато цікавішим, аніж наше власне? Поїхали розбиратися.
А перед цим не забудьте поставити вподобайку під цим відео, обов'язково підписатися на мій канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили, та поставити дзвіночок, аби не пропустити вихід моїх наступних роликів. Також хочу подякувати ось цим двом прекрасним патронам за те, що щиро вірять в мою творчість і продовжують підтримувати навіть в такі буремні часи. Знаєте, ви просто чудесні.
А якщо ви також хотіли підтримати мій канал фінансово, то ви це можете зробити, як завжди, на платформі Patreon. Буду вам просто мега вдячна.
А для того, щоб такі відео виходили частіше і світло не зникало, обов'язково не забувайте підтримувати нашу армію фінансово. Посилання на фонд «Повернися живим», як завжди, в описі під цим відео. І давайте таки довго не тягнути і поїхали!
У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Торстейн Веблен у своїй книзі «Теорія дозвіллєвого класу» описує таке явище, як демонстративне споживання. Суть його полягає в тому, що споживач купує товар не для того, щоб використовувати за прямим призначенням, а здебільшого, щоб справити враження на оточення та підвищити свій соціальний статус в очах інших.
Себто я купую айфон не через те, що він мега зручний і справді мені потрібен для роботи, а для того, щоб похизуватися перед е, друзями чи незнайомими для мене людьми, і байдуже, що на сніданок я їм локшину швидкого приготування, а у ванні в мене зі стелі сипеться плитка.
Паралельно з цим все більшої популярності набирає демонстративна продуктивність, яка змушує багатьох бачити як безсмертні поні і внаслідок цього отримати схвалення з боку суспільства.
Тобто зараз не дуже модно говорити, що ви весь день пролежали у ліжку і абсолютно нічого не робили, адже це ваш законний метод релаксації після важкого робочого тижня, бо на цю кожну вашу репліку обов'язково знайдеться людина, яка за цей день встигла перелопатити тисячу сто п'ятсот тасків, відкрити мільйон стартапів, познайомитися з купою людей і взагалі полетіти у космос.
Але давайте не забувати, що проводити сто-п'ятсот годин на роботі взагалі непродуктивно. І працюючи все більше і більше, і не відпочиваючи, ви просто заганяєте своє ментальне та фізичне здоров'я під три чорти.
І взагалі вам не здається, що концепт, коли хтось намагається позмагатися з кимось у тому, наскільки багато він справ виконав за день, чи наскільки багато годин не доспав через те, що виконував власне ці завдання, є дуже дивним, оскільки, цитуючи класиків, якщо багато працювати і не відпочивати, можна бути найбагатшою людиною на цвинтарі. І тут я хочу перейти до важливої теми, яка з кожним днем стає все більш актуальною. І ні, ми не будемо говорити про падіння криптовалюти чи про те, де саме можна купити дешевий електрогенератор.
Якщо вам здається, що в інших людей життя набагато яскравіше та більш наповнене крутими подіями та можливостями, а у вас абсолютно не так,
то ймовірно, що ви не з чуток штовхувались із так званим FOMO або, інакшими словами, зі синдромом втрачених можливостей.
Вперше цей термін було вжито у дві тисячі четвертому році підприємцем Патріком МакГіннесом.
Навчаючись у Гарвардській школі бізнесу, Патрік у жартівливій формі використав цей термін у студентській газеті.
Адже, як відомо, Гарвард – це місце можливостей і мільйони івентів, які хочеться одразу усі відвідати.
Пізніше цей термін підхопили медіа, і в дві тисячі тринадцятому році поняття FOMO було додане в Оксфордський словник.
Протягом останніх кількох років дослідження FOMO набули великого розмаху. Зокрема, в одній з наукових статей було виявлено, як, коли і чому деякі студенти університетів відчувають цей синдром. Дослідники попросили учасників-добровольців вести щоденники, щоб задокументовувати свої звички користування соціальними мережами.
Потім вони зібрали індивідуальні та групові дані в кінці семестру і, як виявилось, найчастіше респонденти відчували FOMO саме під час виконання домашнього завдання або під час роботи, і зазвичай це відбувалося ввечері на кінці тижня або ж на вихідних.
Людина – це соціальна істота, яка в тій чи іншій мірі потребує комунікації.
З одного боку, з появою соцмереж може з'явитися думка, що спілкування з людьми стало більш легким та доступним, але водночас можна помітити, наскільки віддаленішими і більш самотніми ми стаємо.
Тож, коли гортаючи стрічку, ви помічаєте, що ваші друзі зустрілися за філіжанкою кави, чи поїхали кудись у мандрівку, або ж хтось потрапив на круту подію і так далі, і так далі, то мимоволі можна почати сумніватися у крутості власного життя.
І в кінцевому результаті намагаємось впихнути усі можливі івенти, завдання чи зустрічі, лиш би не пропустити жодну з можливостей. Так і до Кульпарківської недалеко.
No! God, please, no! No!
Готуючи цей випуск, я подумала про те, що окрім соцмереж, велику лепту в нашу постійну тривожність вносять і суспільні видумані правила чи норми, якщо так можна сказати.
Словом, люди навколо вас постійно очікують, що ви або одружитесь, або дитину народите, або на магістратуру підете, або купите квартиру, або, я не знаю, там стартап відкриєте, бо Василько з п'ятого поверху це вже все давно зробив.
Oh my.
І навіть якщо ви не плануєте реалізовувати якийсь з цих пунктів у своєму житті, то жити вам спокійно точно, мабуть, не вдасться, оскільки фраза «а що скажуть інші люди» буде клеймом ходити за вами і буде цим самим каменем спотикання. Отже, що ви можете зробити для того, щоб перестати відчувати це саме фомо? Перше, це почати контролити свій час, проведений у Інстаграмі, Фейсбуці, Тіктоці, Твіттері, які там ще соцмережі існують. А потім відмовитись, до прикладу, від них на певний період часу і зробити собі так званий детокс. А так само можна відписатися від людей, які вас тригерять і за якими ви слідкуєте, і думаєте, господи, в них життя точно краще, ніж моє. А також від себе я можу додати, щоб ви а, обмежили коло свого спілкування з токсичними людьми, які постійно намагаються коперсатися у вашому житті і конкурувати якось з вами. А якщо всі ці методи не працюють, вони вам не допомагають і ви далі відчуваєте це саме фомо, то раджу звернутися до психолога. І зараз могла бути реклама моїх послуг як психолога, але хочу зауважити, що я не психолог, я просто людина, яка досліджує цікаві мої теми і ділиться ними на своєму каналі. Тому ви, мабуть, на мене підписані.
Але відверто, скільки б я не намагалася відпочивати від соцмереж чи перебувати в тому ж майндфулнесі, відчуття, що хтось живе кращим життям, ніж я, інколи продовжує мене навідувати. Особисто для мене найкращим варіантом є занурення в роботу, бо тоді я розумію, що займаюся тим, що мені насправді подобається, і що якісно може покращити моє життя в майбутньому.
Але тут важливо, щоб ви самостійно дослідили, що саме буде помічним конкретно для вас. Не намагайтеся постійно бігти за цією токсичною продуктивністю і вхопити усі можливі можливості у свої руки, масло масляне, адже це може призвести до вигорання і постійного невдоволення собою. А я, у свою чергу, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Якщо так, то ви знаєте, як дати мені про це знати. А ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро. Па-па!
Тобто зараз не дуже модно говорити, що ви... О, Боже, волосся в роті, це прекрасно. І взагалі полетіла у космос. Ну, буває ж таке. У кожного є такий друг. Мені здається, у кожного є такий друг. <laughs> Який такий, такий, а, я все встиг. А ти? Є!